Сьогодні 22 березня 2022 року, ранок. Протягом тижня стояла мінусова температура. Сьогодні вночі температура була -6, вчора була -8, -9, а вдень було ясно, світило сонечко. Відчувається вже весна, навколо чути весняний спів пташок. Вважаю, що прийшла пора вже починати весняні городні роботи. Пропоную пройтися зі мною на город і подивитись на стан ґрунту. Звичайно, як я сказав, вночі була мінусова температура, земля промерзша, брила заморожена, але протягом дня буде світити сонечко, прогріє це все діло, брили стануть пухкенькими і можна пускати в ход борону. Тобто я планую закрити вологу. Ну що, друзі, зараз після обідня пора, сонце вже на заході. Давайте перевіримо стан ґрунту. Цілий день було сонячно, дув вітерець і ґрунт капітально підсох. Бачите, брила розбивається майже на пилюку. Тому зараз вивожу мотоблок, чіпляю борінку і приступаємо до роботи. Поїхали! Вивів мотоблок, вчепив борінку. На жаль, у мене вона одна. Пригрузив її фрагментом від стовпа. І таким чином я буду закривати вологу на цій ділянці. Після довготривалого відпочинку мотоблок завівся без проблем, але щось сталося із зчепленням. Воно взагалі зникло, хоча до цього було справне. Я подумав, що воно залипло, адже мотоблок увесь час стояв під відкритим небом, і в процесі роботи під нагрузкою все стане на свої місця. Але, як кажуть, не так сталося, як гадалося. Зчеплення не з'явилося навіть під нагрузкою. В цю пору року сонце швидко спускається за небокрай. Розбирати і ремонтувати часу не було, та й не хотілося відкладати боронування на завтра. Все, що я міг зробити, це підтягнути тяговий шток муфти зчеплення десь на 1,5-2 см. Але це не дало ніякого результату. Зчеплення не з'явилося.
Тому я вирішив працювати без зчеплення, так би мовити, на одному диханні. Включив четверту передачу і намагався якомога менше зачіпати коробку передач. Так і завершив благополучно роботу. Незабаром буду розбирати муфту зчеплення. Для кого ця тема актуальна і взагалі хто цікавиться мотоблоками, прямо зараз підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Ставте лайк під цим відео і, звичайно, напишіть в коментарях, що сталося, на вашу думку, із зчепленням. Можливо, у вас була така ситуація. Прошу поділитися досвідом.
Ось така виходить робота з одним райборонком. Трошки походити треба, але робота зайняла півгодини. Сонце вже сідає.
До наступних зустрічей, друзі!